Рак сечового міхура – це онкологічна патологія, коли клітини починають неконтрольовано ділитися і утворювати пухлину. Коли пухлина виявлена на ранній стадії і має обмежену локалізацію, пацієнт має більше шансів на повне одужання. Якщо рак поширюється на віддалені органи чи лімфатичні вузли, прогноз стає менш сприятливим, тому важливо звернутися до уролога-онколога якнайшвидше. Злоякісні новоутворення сечового міхура здебільшого виявляються у чоловічої статі. За даними Національного канцер-реєстру України, рак сечового міхура посідає третє місце у загальній структурі онкологічних захворювань серед чоловіків і лише шістнадцяте серед жінок. У дві тисячі двадцять другому році він був виявлений у семи цілих одному десятому відсотку чоловіків та у одного відсотка жінок з онкологією. Розрізняють інвазивний рак сечового міхура та неінвазивний. Інвазивний рак – це важка форма з проростанням пухлини крізь стінки міхура та переходом її на інші органи. Неінвазивний рак має доброякісний перебіг, утворення не виходить за межі сечового міхура. Можливий перехід форми з інвазивної до неінвазивної, тобто прогресування пухлини. Анатомічно розрізняють рак стінки сечового міхура, дна сечового міхура, рак шийки сечового міхура. Існує кілька гістологічних видів раку сечового міхура. Найбільш поширеним є уротеліальна карцинома чи перехідноклітинний рак. На нього припадає близько дев'яноста відсотків усіх хвороб. Утворюється цей вид раку з клітин, що вистилають органи сечовидільної системи. Уротеліальні клітини мають властивості розтягуватися і скорочуватися в залежності від наповнення сечового міхура. Рідше трапляються інші види, наприклад, плоскоклітинна карцинома, аденокарцинома, дрібноклітинна карцинома. Найбільш виразним симптомом раку сечового міхура є гематурія. Часто колір сечі стає від ржавого до червоного, тому слід проконсультуватися з лікарем-урологом, якщо у вас є такі симптоми. Гематурія – кров у сечі – є першою скаргою у дев'яноста відсотків хворих. Мікрогематурію можна виявити лише під час проведення мікроскопічного дослідження. Кров у сечі – це серйозний симптом, який потребує термінового звернення до лікаря. Прискорене, болісне сечовипускання, неприємні відчуття після сечовипускання зустрічаються у двадцяти п'яти відсотків хворих. Набряк ніг буває при стисканні лімфатичних судин, біль у животі та тазу, часте сечовипускання, біль чи різі під час сечовипускання, відчуття, що потрібно помочитися, навіть якщо сечовий міхур порожній, часті сечовипускання вночі, ознаки раку сечового міхура інвазійної форми, неможливість сечовипускання, біль у попереку з одного боку, біль в животі, біль чи чутливість кісток, несподівана втрата ваги та втрата апетиту, набряки на ногах, почуття втоми.
Найчастіше ранні стадії захворювання проходять без клінічних проявів, до того ж перераховані симптоми раку сечового міхура притаманні й іншим захворюванням сечовидільної системи. Тому для уточнення діагнозу слід здати аналізи та пройти додаткові обстеження. Куріння тютюну є одним із основних факторів ризику раку. Коли людина палить, нирки відфільтровують канцерогени, які збираються в сечі і пошкоджують клітини, що покривають сечовий міхур зсередини. Ключовим методом діагностики пухлин сечового міхура є цистоскопія, ендоскопічний огляд порожнини сечового міхура та біопсія для отримання морфологічного діагнозу, також аналіз крові на онкомаркери, дослідження сечі на атипові клітини, У З Д сечового міхура, нирок, органів малого тазу, К Т та М Р Т з контрастом, цистоскопія, біопсія з гістологічним дослідженням, екскреторна урографія. Протокол лікування раку сечового міхура може відрізнятись залежно від стадії раку, пухлини, загального стану пацієнта та інших факторів. Лікування завжди комплексне і включає кілька із зазначених методів: хірургічна операція, променева терапія, хіміотерапія, імунотерапія, таргетна терапія.